Для вас в студії працює тандем ведучих Наталя Соколенко.
Доброго ранку.
І мене звати Сергій Стуканов. Ну і зараз, шановні друзі, будемо говорити про оперативну ситуацію на фронті на початок тижня. І передусім в нашому пріоритеті буде Покровський напрямок, адже є інформація про те, що сили оборони провели вдале перегрупування і перекинули на Покровський напрямок декілька мотивованих підрозділів. Ну і згідно із заявами нашого головнокомандувача Олександра Сирського, вдалося стабілізувати ситуацію під Покровськом, ну і до певної міри вдалося відбивати російські наступи. Ну і другим аспектом нашої розмови сьогодні буде допомога від партнерів, адже під час вихідних відбулося чергове засідання в рамках формату «Рамштайн». Володимир Зеленський відвідав Німеччину, а одразу по тому також і Італію. І з нами на зв'язку військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Так, вітаю вас, доброго ранку.
Отже, починаємо з ситуації на Покровському напрямку. Станом на зараз розуміємо, що росіяни близько до міста, але Збройним силам України вдається відбивати їхні атаки. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, можна посилатися на те, що каже командуючий Сирський, що за останні дні вдалося, ну, щонайменше призупинити, може не повністю зупинити просування російських військ. Ми пам'ятаємо, що вони просувалися на тому напрямку на кілометр за три-чотири дні, потім на кілометр за два-три дні. Зараз начебто просування немає. Вони, ми можемо їх тримати, утримувати поки що на відстані до десяти кілометрів, ну там по різним оцінкам, дивлячись, куди, як рахувати, від Мирнограда та Покровська. Ну, це важливо, саме така відстань, ну, може ще декілька кілометрів ворогу вдасться просунутися, але головне, щоб він не підійшов на відстань три, чотири, п'ять, шість кілометрів, бо тоді він зможе обстрілювати не тільки з ствольної артилерії міста Покровська, ще й з мінометів. Це, це важливо, бо артилерію можна там контрбатарейну боротьбу вести з мінометами, ну вони переносні, тут можна закидувати і закидувати. Тому сподіваємось, що це просування закінчилось. Ну, ми багато на різних, на різних медійних майданчиках багато хто розповідав з наших фахівців і з наших партнерів за, за кордоном, що наступальний потенціал росіян має вичерпатись, ну, такий потужний, вичерпатись до кінця вересня. Ну, от зараз ми бачимо, що це вичерпування починає вже проявлятися вочевидь, і, ну, до того ж і перекинути додаткові сили.
певні резерви. Ну, ми розуміємо, що резерви треба долучати не на початку, не всередині наступальних дій, а коли вже ворог вимотаний, коли він вже майже впевнений в тому, що він досяг своєї мети, саме в цей момент треба долучати резерви і зупиняти його і робити контрнаступальний контрудар.
Пане Олексію, є ж ще така думка, що сповільнився наступ російських військ під Покровськом з іншої причини, що просто Росія намагається вирівняти лінію фронту і зараз сама призупинила наступальні дії під самим містом Покровськом для того, для того, щоб підтягнути фланги. Я в жодному разі не стверджую, що це правда, я просто хочу, щоб ви відреагували от на таку версію. Чи може бути це правда, наскільки тут є підґрунтя?
Ні, цілком, цілком можливо. Ви маєте на увазі Селідова на, на півдні, де вони почали більш активно наступальні дії, для того, що да, ну, лінію фронту є сенс вирівнювати, не тому що, ну, з півночі це Нью-Йорк, Суха Балка, ну, от ті місця, де, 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 скажімо так, фланги росіян.
Так. Угу.
Ну, це, це вочевидь, тому що якщо далі вони будуть просуватися на Покровськ, спробують просуватися, то це і такий апендікс, який, ну, давайте зараз я вам скажу точно, який, ну, такий він маленький, більше двадцяти кілометрів від півночі до півдня. Але якщо далі просуватися, то це цілком можливо, що він може бути відрізаний вже флангом від наших військ, тому, ну, вирівнювати. Ви знаєте, ну, така інформація має право на життя, але давайте пригадаємо, що каже їхнє політичне керівництво росіян, що їм вкрай важливо досягнути певних результатів ще до початку дощів, до початку негоди, яка, яка восени розпочнеться. Тому, ну, казати, що вони хочуть вирівняти фланги, тому призупинили такі, такі потужні наступальні дії, коли залишилось декілька, десять кілометрів біля, до Покровську. Ну, можна так казати, але мені здається, що все ж таки це, це тому, що вони видихаються. Вирівнювати це,
Ну і успіхи, і успіхи наших резервів, про які ви вже сказали, що їх вводити, вводити правильно тоді, коли ворог вимотаний.
ну, в тому числі Нью-Йорк, да, Азов.
Ну і на флангах теж є успіхи, зокрема у селищі Нью-Йорк, так, повернувся український прапор.
Да, про це було повідомлення, це була долучена дванадцята бригада Національної гвардії Азов. Тобто вони, вони досвідчені. Ну, знаєте, коли ми кажемо, що долучили, долучаються вмотивовані бригади, то складається враження, що там знаходяться невмотивовані бригади. Ні. Долучаються бригади, які е, пройшли бойове злагодження, які мають, ну, вже підготовлені, які е, ну, відпочили, скажімо так. Це теж важливо, бо люди, на ті, що там вели дії в обороні, вони виснажені теж багато тижнів безперервно щоденні бої, ну, будь-хто виснажується. Ну і ті бригади, особливо дванадцята Азов, це не, не тому, що вони підготовлені і вмотивовані, ще тому, що вони багато років разом, і вони можуть діяти дуже злагоджено, як то кажуть, розуміють один одного з півслова. Тому от така, така бригада, коли вона і вмотивована, як інші бригади, і добре навчена, і, і добре озброєна, і ще не один рік вони воюють в місті разом люди, то це дає можливість робити, ну, вдалі дії. Тут не треба щось довго погоджувати, якісь там щось радитися, всі знають, що робити. Кожен, кожен знає свій рух. І роблять вони їх, ну, ми бачимо, дуже вдало. Підняли над Нью-Йорком в центрі міста український прапор, тобто росіянам з цього флангу точно не вдасться кудись просунутися. Ну, подивимося, що буде далі.
Розуміємо, що відповідно результати Збройних сил України на цьому напрямку, та й не лише на цьому, на інших напрямках теж, залежать від допомоги наших партнерів, і тому великі очікування у нас були від засідання Рамштайну, яке відбулося цими вихідними. Президент України Володимир Зеленський безпосередньо вирушив до Німеччини, мав зустрічі на найвищому рівні, а після того так само подався і до Італії. Зараз поговоримо про результати Рамштайн. Президент України, виступаючи на цьому засіданні, акцентував увагу на тому, що Україні вкрай потрібно більше зброї, і також йшлося про зняття обмежень, накладених партнерами на застосування західної зброї для враження цілей на території Росії. Зеленський сказав, що йдеться про те, щоб переконати одну державу, я думаю, що ми розуміємо про Сполучені Штати, йде мова. Пане Олексію, ну нарешті, коли ця крига скресне і Сполучені Штати Америки погодяться дозволити нам завдавати ударів далекобійною зброєю, тому що наразі такого рішення ще немає.
Ну, сподіваємося, що це рішення вже незабаром з'явиться, бо вони щось дуже довго вагаються. Ну, ми розуміємо, що відбувається передвиборча кампанія в Сполучених Штатах, Штатах і надання такої зброї, до такого дозволу, точніше, на використання зброї може, ну, кому, кимось з кандидатів, ну, швидше за все, це буде Трамп, використатись проти Каміли Харріс, ну, для, в цих передвиборчих перегонах. І це може якимось чином, ну, дивлячись, як це буде робити республіканці, може там понизити шанси демократів на цих виборах, тому вони зараз опікуються більше все ж таки своїми виборами, ніж війною в Європі. Ну, це не зовсім правильно, мені здається, все ж таки війна важливіша, ніж навіть будь-які вибори, але от ось вони таким чином це роблять. Ллойд Остін на цих самих, на цьому, на цьому самому Рамштайні, це керівник Пентагону, ну, міністр оборони Сполучених Штатів, простіше кажучи, він, відповідаючи на виступ нашого президента, сказав, що не треба очікувати, що будь-який дозвіл чи будь-яка зброя може самостійно вирішити питання на війні, що не, це не срібна куля, яка може вбити там вампіра. Да? <laughs> Ну, ми це розуміємо, ми з ним повністю погоджуємося, але Ну, давайте, давайте спробуємо, давайте з чогось почнемо. Бо є ще інша зброя, яка нам вкрай потрібна, про яку ми навіть поки що не піднімаємо питання. Це ті самі томагавки, далекобійні крилаті ракети, які можуть літати не на триста-двісті кілометрів, а на тисячу півтори, тобто туди, де ми, де знаходяться їхні стратегічні бомбардувальники, і там завдавати ці удари. Ну, що бачите?
Пане Олексію, ну ясно, що це якась вічна історія про страх ескалації, і, і я думаю, ось про що, можливо, українська сторона поставить вже публічне питання про томагавки і про іншу подібну зброю, потужнішу за те, за ту, яку зараз ми можемо використовувати завдяки нашим західним партнерам, після оприлюднення інформації у виданні Bloomberg про те, що Іран передасть, можливо, передасть Росії балістичні ракети. Називаються ці ракети Дезфул, і вони зможуть дістати будь-яку точку України. І це означатиме, зокрема, те, що тривога через балістику буде оголошуватися одразу по всій Україні і майже щодня. Що відомо більше, можливо, вам відомо про ці, про цю зброю, про ці балістичні ракети? І от тепер, знову ж таки, повторюся своє питання, чи зможе вже Україна ставити публічно питання про ті ж томагавки?
Ну, поки що є інформація про те, що передано, начебто передано двісті ракет невеликої дальності до ста двадцяти кілометрів. Це небезпека, балістична небезпека для прифронтових та прикордонних територій. Більш далекобійні ракети, ну це може Зульфікар, може Фатекс, там в них є, є така зброя, але казати про те, що вони зможуть долітати до будь-якої точки е, нашої країни, ну це, мені здається, але, ну, це перебільшення, бо навіть іскандери не долітають, і ті ракети, балістику, ну, я не думаю, що її виробляли, тому що, ну от чому іскандери, наприклад, літають на п'ятсот кілометрів, а не на, там, на п'ятсот десять кілометрів?
Перебільшення?
Чому так?
Чому?
Ну, є, є певні міжнародні правила, по яким визначаються, що, що таке ракета малої дальності, середньої дальності, великої дальності. Та все, що літає до п'ятисот кілометрів, вважається ракетами малої дальності. Ми називаємо це далекобійна зброя, це ракета малої дальності. п'ятсот тисяч ракета середньої дальності, вище великої дальності. І є певні міжнародні там зобов'язання, певні міжнародні договори там про обмеження певного класу ракет. Тому і, ну, я не думаю, що Іран виробляв ракети, які можуть літати на відстань більше тисячі кілометрів, бо це буде тоді, ну, зовсім інша зброя, зовсім інша класифікація. Швидше за все, це ракета малої дальності, ну, можливо, середньої дальності.
Ну, якщо казати, що будуть постійні повітряні тривоги і вони на нас будуть атакувати іранську балістику, ну, це може бути як аргумент, але в них на початок повномасштабного росіян було дев'ятсот іскандерів. І вони літають на п'ятсот кілометрів, вони майже вісімсот використали, і за, за, ну, за повномасштабну війну біля сотні днів залишилось. Вони зараз виготовляють, але, ну, сказати, що це щось, ну, це вплинуло, вони завдали багато шкоди, багато неприємностей, але так, що...
Ну, треба зазначити, я думаю, додати, насправді, що для нашої протиповітряної оборони балістичні ракети дотепер становлять труднощі. Зокрема, є статистика, що в серпні з п'ятдесяти чотирьох балістичних ракет протиповітряна оборона впоралася з дев'ятьма, тобто це кожна шоста ракета балістична була збита, ну і, відповідно, решта завдавали нам уражень. Тут якраз колеги в непогано так.
Ну, це не погано П П О наша, це не в тому справа. Справа в тому, що проти балістики можуть працювати тільки два комплекси, це Арісті і е, Петріот. І, ну, якщо вона, ну, ми ж не можемо, ті, те, що в нас є, та кількість, вона не може закрити всю територію, всі об'єкти всередині нашої країни. Тому, якщо вон, ракета летить там, де є ці комплекси, ми, ми їх знищимо. Якщо вона летить там, де їх немає, ну, ну немає, а інші не, не можуть з ними впоратись. Тому от, це не тому, що погано П П О.
Ні, я не кажу, що погана П П О, так, я, я ж, власне, кажу про те, що
Ні, ні, я тому, що погано працює. Ну, це просто їх замало. Про що казав президент неодноразово, що нам треба більше комплексів, які борються сам, саме з балістикою. Ну, не можна, ну, якщо їх нема, ну чим збивати?
тут якраз в контексті нашої розмови про надання Україні дозволу завдавати далекобійних ударів можна навести іще твердження радника Білого дому з питань національної безпеки Джона Кірбі. Він зазначив таке: наша позиція щодо ударів по території Росії залишається незмінною. Зазначу, що дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для авіаударів, розміщені на відстані понад триста кілометрів від кордону з Україною, тому твердження, що Атакамс дозволять Україні знищити більшість цих літаків, є помилковим. Ну і тут якраз, напевно, що актуальним стає те твердження, про яке Наталя говорить, то дайте нам томагавки, так, і ми будемо якраз діставати і до тих літаків. Поговоримо, зрештою, про, наприклад, розмови президента України Володимира Зеленського із очільниками Німеччини, а також після того він відвідав Італію, де з Джорджіо Мелоні зустрівся. Про що, на ваш погляд, передусім йшлося, про яку зброю, про які домовленості?
Ну, це може бути загально, взагалі про зброю, це може бути техніка, саме броньовані машини, ну, все, все, що, все, що, все, що ми, ми потребуємо, але головне, мені здається, розмова йшла про різні зенітно-ракетні комплекси, навіть про переносні зенітно-ракетні комплекси, бо, ну, і, звісно, про артилерійські снаряди. Розмовляти, ну, нема. Ну, в Німеччині, да, ну, ми розуміємо, Таурус, про які вже багато, ми вже майже припинили цю розмову про передачу нам цих крилатих ракет. Ну, швидше за все, теж піднімалося питання, бо вже цікаво, чому Німеччина, що, що тут, що в них таке, чому вони не можуть надати нам ці ракети. Ну, а з Італії вони там дуже цікаво розповідали про те, що вони не дозволяють використовувати їхню зброю по території Російської Федерації, по військовим об'єктам. Я думаю, що про це йшла розмова, бо такої якоїсь зброї далекобійної вони нам точно не передавали. Що вони мали на увазі, коли казали, що не можна використовувати, що стріляти з автомата не можна в бік. Ну, тобто це такі політичні були більше заяви, і швидше за все, що йшла розмова про це, бо нема в Італії такого чогось зенітно-ракетного, скажімо, яке би нам стало в нагоді.
Ну і акцент вже не в перший раз американці роблять на тому, що українці мають свою зброю, вже мають або мають виробляти для того, щоб уражати ті об'єкти, які планують, які потрібно уражати на території Російської Федерації. І от один із таких нових способів ураження з'явився днями, способів, точніше, відео про новий спосіб ураження з'явився днями у медіапросторі, чим дуже, я думаю, потішив. І навіть дали вже таку назву цій, цьому виду зброї – дрон «Дракон». Це коли з безпілотника просто розпиляють таку термітну суміш, термітні боєприпаси, і це вражаюче відео, як поливають.
Термітну суміш, так.
Ну, це було схоже, чесно кажучи, як агродрон літає над полями і розсіває якісь там добрива, та? Тільки це розсівали не добрива, а терміти і над полями, над ворогами.
Ну, це проти сорняків нормально працює.
Це такий дуже креативний хід. От розкажіть трошки більше про цю історію, що вам відомо.
Ну, розпиляти, щоб не було шкідників, ну, це от так, так зі шкідниками говоримо.
А, шкідники, ну правильно, шкідники на наших землях, це точно.
Ну, це, це, це добра зброя, там температура горіння більше двох тисяч градусів, і це пропалює метал, і це дає, ну, детонують боєприпаси, які там знаходяться, навіть детонують патрони в стрілецькій зброї. Ну, це, це психологічно впливає на вор-, на ворогів дуже, <laughs> дуже сильно, ну і виглядає красиво, і це можна накрити більш, ну, дрон, скільки він може нести, там декілька, ну, умовно скажімо, кілограмів вибухівки, ну, може прилетіти в одну точку і там завдати ворогу шкоду. А якщо таку саму вагу, але вже термітну, то він може випалити більшу територію. Тобто це просто збільшує площу, площу враження. Ну, це добре. Тобто менше кількості дронів можна з більше, більше нанести ворогу шкода. Знаєте, не можу два слова про Кірбі, що він казав, що дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків всі авіації російської, всі авіації знаходяться за межами враження американської зброї.
Угу.
І на Далекому Сході в тому числі. А не дев'яносто відсотків авіації, яка атакує наші території. Це він сказав трошечки, ну, не, трошечки не точно.
Угу.
Тобто, ще раз, дев'яносто, десять відсотків, десять відсотків, дев'яносто відсотків використовується, <clears throat> десять відсотків, так, дійсно, це, це, це всі російські авіації ми можемо вразити атакамс, але він мав на увазі, це не та авіація, яка використовується безпосередньо на полі бою, а це вся російська авіація, і на Уралі, там, і біля Байкалу, і все.
Ну, важливо уточнювати, щоб справді... Угу.
Тобто він трошечки не точно сказав. І тому складається враження, що і, і сенсу нема.
Ну, можливо, це до певної міри і маніпуляція, так?
Це, це маніпуляція, це, це маніпуляція, це дуже неприємно, що наші партнери, найбільші союзники, починають відмовки свої е, приховувати якимись поетичними висловлюваннями про серебряну кулю, починають робити маніпуляції.
Тобто, якщо росіяни використовують... Угу.
Це маніпуляція. Uh-huh. Давайте просто візьмемо мапу, подивимося, скільки знаходиться летовищ, які ми можемо вразити, з яких атакують російських, які атакують наші території. Що це за навіщо так робити?
Можливо, може, там якраз розташовані десять відсотків російської авіації, але це та авіація, яка якраз залучена до війни, і
Саме так.
Пам'ятаєте принцип Парето, та двадцять відсотків клієнтів вирішують завдання, яке, яке адекватно тому, що вирішують вісімдесят відсотків
вразити її.
Є таке, да, є,
клієнтів.
Так.
є таке.
Я би тут ще хотів на сам кінець згадати і слова нашого нового очільника Міністерства закордонних справ Андрія Сибіги. Ну, по-перше, напередодні він провів нараду із послами, зустрівся із послами онлайн і наголосив на те, що пріоритетами української дипломатії є зброя та, на, та інші потреби Збройних сил України. Українська дипломатія повинна працювати на сили оборони щоденно. Ну і також він пас, знову ж таки, віддав нашим партнерам, сказав, що після числу чергових інцидентів із падінням російських дронів на території держав НАТО, Захід має наважитись використовувати свою протиповітряну оборону для збиття російських ракет і дронів над Україною. Ось така теза вчергове пролунала. Пане Олексію, коли НАТО нарешті спроможеться це робити? У нас є одна хвилина.
Ну, ви знаєте, давайте для... Ну, я думаю, що вони чи рано чи пізно це зроблять, бо вже е, подобається там керівництву військових відомств в цих країнах, чи не подобаються якісь речі, чи політичному, ну це е, людям вже починає не подобатись. Тобто починається, громадяни починають запитувати, Як це так? Чому ми не збиваємо ці ракети вже на, і, і, і дрони вже на територію власної країни? Ну, для їм спочатку треба зробити перший шаг, збивати над своєю територією, а потім вже на, на нашу територію ті, які рухаються. Ну це ж будь, будь-який поляк, наприклад, він задасть просте питання. Чекайте, на нас летить, ми ж не знаємо, що летить.
А за опитуванням поляки, до речі, підтримують цю ідею збивати польськими силами.
Ну тому в них нема виходу. В них, да, в них не буде виходу, бо буде, громадяни будуть тиснути, бо це ну, зовсім по-дурному. Вже, вже не, не, не в ваш бік летить, а вже залетає на вашу територію, а ви вагаєтесь, що чекаєте, щоб на Варшаву прилетіло. Ну, я думаю, що незабаром ми це, ці е, речі, ці, ці рішення отримаємо, і принаймні частина нашої території буде захищатись вже на, з, з ракетами наших партнерів.
Треба збивати, насправді, над Україною, щоб потім не довелося чекати на чудо під Віслою.
Так, звісно.
Військовий аналітик Олексій Гетьман був із нами на зв'язку. Друзі, ви на хвилях Українського радіо.